Років може прослужити такий клінкер? Багато таких питань мене і задають люди. Скільки срок служби в нього буде? Срок служби, народ, не менше 25 років. А взагалі. Ой, впало щось. Дивіться, як прикольно впало. Перевернуло щік і все впало. А взагалі він може служити 50 років. Ну реально, стільки люди не живуть. Це ж кварцевий пісок, тобто це природній все іде елемент. Додаються там різні пігменти, діоксиди желіза, клія якісь, і він отак, ну, виглядає. Тобто і колір, бачите, і колір такий може бути, там червоний, сірий, тобто кольори різні є абсолютно. І от за рахунок цього діоксида желіза він не вигорає і нічого з ним не робиться. Тобто, якщо правильно зроблена була технологія його приклейки, з ним все буде прекрасно, все чудово. Тобто, якщо, понятно, ви якийсь на отстаючий елемент на глину, часто питають, чи можна на глину клеїти. Приклеїти на глину його чи на ізвість якусь, на побілку, воно може, да, отстати, тому що, ну, цей матеріал, та стіна, там немає крепості в ньому. А якщо ви зробите правильну основу, приклеїте його нормально, гарно, щоб повністю всією плоскостю він приклеївся до вашої стіни, все буде прекрасно, все буде чудово. Від 430 гривень за квадратний метр гнучкої цегли, гібкого клінкера. В Житомирі подивитися можна Бориса Тена 5, магазин Lucky Life.